На півострові Вестерплатте у Гданську, звідки почався глобальний конфлікт двадцятого століття, пройшла церемонія вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. В церемонії були присутні президенти Польщі та Німеччини. У своїх виступах обидва провели паралелі між подіями сімдесятип'ятирічної давнини та нинішньою ситуацією в Україні.
Uczy, ale i zobowiązuje
Історія дає урок. Вона дає урок і через болючий досвід змушує робити висновки. Історія каже нам, що потрібна сміливість та рішучість, щоб вкинути виклик тим, хто порушує міжнародний порядок, мир та свободу.
narodowemu, pokojowi i wolności.
Dziękuję, panie prezydencie.
Die Geschichte lehrt uns,
Історія вчить нас, що територіальні поступки лише збільшують апетити агресора. Утім, історія також нас вчить, що з неконтрольованої ескалації ситуації може виникнути динаміка, яка в певний момент може вийти з-під контролю.
die sich irgendwann der Steuerung entzieht.
Він також сказав, що збройний конфлікт за переділ кордонів та континентів викликав у Європі шок.